Друзі, а сьогодні ще трохи інформації про регулюємо консолі для розсувних систем, а також конструкцій до підлоги. Конструкція до підлоги має стояти на твердій надійній основі, при цьому бути утепленою, щоб уникнути промерзання. І як поєднати ці два завдання? Регулюємо консолі з склопластикової труби – це рішення, яке використовує наша компанія. Ми розробили його спеціально для розсувних систем, а також конструкцій до підлоги. Друзі, таким чином можна передавати навантаження на консолі і утеплювати нижню зону. Вирішується проблема промерзання, а також проблема просідання конструкції під власною вагою. Які рішення ви використовуєте на ваших проєктах? Поділіться з нами в коментарях.